Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук А, мала буква А, складання речень за малюнками. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, квіточки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то буквар не прочитаєш. Що це таке? Це алфавіт, або азбука ще кажуть, або абетка. Який звук повторюється двічі у слові азбука? Звук А, так. Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми з вами розпочинаємо вивчати букви. Раніше ви позначали звуки рискою, двома рисками, кружечком. А сьогодні ми будемо вчити інші позначення звуків, які називаються буквами. Також, діти, до нас у гості будуть приходити багато різних друзів. З ютуб-каналу будуть приходити дівчинка Мовка і хлопчик Суржик. А ще за сторінками нашого букварика з нами будуть навчатися дівчинка-читалочка і хлопчик-щебетунчик. Букви або літери, як їх ще можна назвати, розміщуються в певному встановленому порядку. Такий порядок називають абеткою або алфавітом чи азбукою. Кожна буква в цьому ряду має своє місце проживання. Послухайте ще раз слова абетка, алфавіт, азбука. Який звук ви чуєте на початку слів? Так, дітки, правильно, це звук А. Промовте наступний звук. Абетка Б, алфавіт Л, азбука З. Так, який звук на початку? Звук А – це голосний звук. А який звук в кінці слова абетка? Також звук А. Азбука. Також звук А. Тобто голосні звуки.
Який це звук А? Чому він так називається А? Який це звук? Це голосний звук. А чому ви так думаєте, що голосний звук? А тому що при вимові цього звука струмінь повітря не натрапляє на перешкоди. Тобто голосні звуки – це ті, які вимовляються голосом і голосно. Щоб знати, яке саме слово записано, щоб уміти прочитати його, люди і придумали інші знаки, букви. Сьогодні ми вивчимо першу букву нашого алфавіту. Звук А на письмі позначається ось такою маленькою буквою А. Ця буква називається так само, як і її звук. Багато хто з вас уже знає цю букву і впізнав її. Знайомтесь, будь ласка, це літера А. Ось так виглядає літера А велика друкована, а ось так маленька друкована. А тут зображена буква А велика прописна письмова і маленька письмова, з якими ми будемо знайомитися на письмі. Зараз, дітки, я хочу, щоб ви переглянули невеличке відео про букву А і звук А.
Нова школа U A представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Друзі, відгадайте загадку.
Дім по вулиці іде, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Вгадали, вгадали, це автобус.
Давайте вимовимо слово автобус, протягуючи перший звук. Ось так. Автобус.
А тепер разом. Автобус.
Який перший звук у цьому слові?
Так точно, друзяки, перший звук А.
Ви правильно його почули. Звук побачити не можна, а лише вимовити і почути.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Під час вимови звука А повітря не зустрічає перешкод, проходить вільно. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, ні піднебіння.
Ніякого шуму, шипіння, ричання, тільки чистий голос. А
Тому звуки, під час вимови яких повітря не зустрічає перешкод, називаються голосними і позначаються так. До речі, найчастіше звук А можна почути біля малої дитинки.
коли вона реве,
І таке буває.
Став лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Так, а ми починаємо працювати із підручничком на сторінці тридцять два. Подивіться, будь ласка, на малюночок, що ви бачите на цьому малюнку. Так, ми бачимо автобус. Перший звук у слові автобус на письмі, цей звук позначається буквою А. Подивіться, на малюночку в автобус велика і маленька друковані А заходять, так, заходять у автобус. Автобус. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, ось звукова модель до слова автобус. Давайте ми спробуємо її перевірити. Перш за все, слово автобус ми маємо поділити на склади. Покладіть свою руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Автобус. Скільки складів у слові? Три. Зверніть увагу, що наголошений склад автобус, який другий. Так. І починається це слово із голосного звуку А. Далі йде звук В, приголосний твердий, який позначається рисочкою. До речі, звук А позначається кружечком. В позначається рисочкою. Звук Т, голосний, приголосний твердий, позначається рисочкою. О, голосний наголошений, позначається кружечком. Б, приголосний твердий, позначається рисочкою. У, голосний ненаголошений, позначається кружечком. І звук С, приголосний твердий, також позначається рисочкою. Згадайте, будь ласка, слова, які можуть починатися із звука А. Наприклад, абрикос, акваріум, автобус, альбом, ананас і багато-багато інших слів. Тепер розгляньте, будь ласка, наступний малюночок. Визнач, подивіться, кого ми бачимо на малюночку, що ми бачимо на малюночку. Давайте розкажемо. На першому малюночку ми бачимо агрус. На другому малюночку кого ми бачимо? Рака, рак зображений. І на третьому малюночку зображена сумка. Подивіться, будь ласка, на ці всі слова і визначте місце букви А в кожному слові. Подивіться, будь ласка, в першому слові агрус буква А стоїть на початку слова. У слові рак буква А стоїть всередині слова, а у слові сумка буква А стоїть в кінці слова. А розкажіть, будь ласка, що робить буква А на малюнках? На першому малюночку буква А зриває агрус. На другому малюночку буква А стоїть біля рака. І на третьому малюночку буква А ховається в сумку. Читалочка пропонуватиме вам завдання для читання. Ви будете читати завдання читалочки, а вона буде говорити вчителю, чи подобається їй, як ви читаєте, а кому ще треба потренуватися читання. Тому подивіться, будь ласка, на сторінці тридцять два перше завдання від читалочки. Прочитайте завдання читалочки. Сьогодні ми з вами вчимо букву А, тому читалочка пропонує читати рядки з буквою А. Зверніть, будь ласка, увагу на стрілочки біля букв, вони покажуть нам, в якому напрямку потрібно читати. Подивіться, перша стрілочка показує нам напрямок зліва направо, тобто букву А ми маємо читати зліва направо. А, А, А. Другий рядочок. А, А. І третій рядочок А. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на другу стрілочку. Вона показує згори донизу. Ми тепер читаємо по стовпчиках. Це було по рядочках, а тепер ми читаємо букву А по стовпчиках. Перший стовпчик. А, А, А. Другий стовпчик. А, А. Третій стовпчик. А. Будь ласка, дітки, прочитайте по рядочках і по стовпчиках букву А самостійно. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Що ми бачимо перед собою на малюнках? Ми бачимо слова, які починаються на букву А. Антена, альбом, ананас. А ще, діти, що ми бачимо? Ми бачимо звукові схеми до цих слів. Але малюнки і схеми між собою переплуталися. Нам необхідно до кожного малюнка підібрати його схему. А як це зробити? А потрібно спочатку розібрати це слово за звуками. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Перше слово, перший малюнок і перше слово антена. А голосний позначаємо кружечком. Н приголосний твердий позначаємо рисочкою. Ан Т приголосний твердий позначаємо рисочкою. Ан Т голосний позначаємо кружечком. Антен приголосний твердий позначаємо рисочкою. Антена А голосний позначаємо кружечком. Скажіть, будь ласка, яка схемка підходить до слова антена? Ось, правильно, молодці. Тепер слово альбом. Давайте визначимо, який перший звук у слові альбом. А голосний позначаємо кружечком. Аль, л. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Альб. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Альб-о. Голосний позначаємо кружечком. Альбо-м. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Знайдіть, будь ласка, де схемка до другого малюночка?
Ось вона, правильно. Ну і, звичайно, остання схемка до слова ананас. А голосний позначаємо кружечком, а Н приголосний твердий позначаємо рисочкою, ана голосний позначаємо кружечком, анан приголосний твердий позначаємо рисочкою, анана голосний позначаємо кружечком, ананас приголосний твердий позначаємо рисочкою. Ось схема до слова ананас. Давайте зараз ми з вами пограємо в гру «Упіймай звук». Я буду читати вам слово. Якщо в цьому слові ви почуєте звук А, будь ласка, плескайте в долоні. Якщо в цьому слові звуку А ви не чуєте, тоді ви в долоні не плескаєте. Приготували, будь ласка, свої долоньки і починаємо гру. Поле. Молодці, тут немає звуку А. Автобус. Правильно, перший звук А, тому ми плескаємо для цього слова. Сад. Молодці, всередині слова стоїть звук А, і ми плескаємо. Дівчинка. Правильно, дітки, це слово має звук А, воно стоїть в кінці слова. Хлопчик. Так, на це слово ми не плескаємо, бо тут звука А ми не бачимо. Слива. Правильно, звук А в кінці слова. Айстра. Молодці. Тут і на початку, і на кінці слова є аж дві, аж два звуки А. Море. Правильно, це слово нам не підходить. Парк. Молодці, дітки, всередині слова знаходиться звук А. Хата. Правильно, і всередині, і в кінці слова знаходиться звук А. Молодці. Тепер розгляньте, будь ласка, наступне завданнячко на сторінці тридцять три. Що ми бачимо на своїх екранах? Ми бачимо різні предмети. Давайте їх назвемо. Фарби, ручка, лінійка, пенал, парта. Давайте визначимо, у яких словах буква А стоїть усередині слова, а в яких словах в кінці. Наприклад, фарби. Де стоїть буква А? Правильно, вона знаходиться всередині слова. Ручка. Де тут знаходиться буква А? Вона стоїть в кінці слова. Лінійка.
Де знаходиться буква А? Знову ж таки в кінці слова. Пенал. Де тут знаходиться буква А? На початку, всередині чи в кінці? Правильно, всередині слова. Парта. Дітки, а тут де знаходиться буква А? І всередині, і в кінці. Молодці, правильно. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок на сторінці тридцять три. Нам з вами за малюночками необхідно скласти речення. Подивіться, перше речення за малюночками. Банан, а кавун. Про що ми можемо сказати? Дітки, який за кольором банан? Жовтий, звичайно. А який за кольором кавун? Червоний. То яке ми можемо скласти речення? Банан жовтий, а кавун червоний. Правильно. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Хто це такий? Жирафа. Яка жирафа? Висока, велика. А це хто такий? Черепаха. Яка черепаха? Маленька, низенька. То яке ми можемо скласти речення? Жирафа велика, а черепаха мала. Подивіться, скільки тут багато слів, в яких зустрічається звук і буква А. Давайте їх всі назвемо. Банан, А, кавун, жирафа, велика, А, черепаха, мала. Бачите, як часто ми будемо з вами зустрічати букву А в різних словах. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться в кінці сторіночки тридцять три. Що ви бачите перед собою на малюночку? Так, діти, це квіточка. А хто знає, що це за квіточка? Діти, це квіточка на ім'я Айстра. Подивіться, разом із пелюсточками злітають і букви, із яких складається ця квіточка. Скажіть мені, будь ласка, чи всі букви ми з вами знаємо? Звичайно, не всі. А назвіть букви, які ми знаємо. Букву А, яку ми сьогодні вчили. Ану, подивіться, діти, уважно, у слові айстра. Скільки букв А? Дві, правильно, одна стоїть на початку слова, а друга стоїть наприкінці слова. Айстра.
Ось, дивіться, ми вже знаємо з вами букву А і можемо її вгадати, розпізнати і прочитати. Яку букву ми з вами сьогодні вчили на уроці? Звичайно, на уроці ми сьогодні вчили букву А. Доберіть слова спочатку зі звуком А на початку слова, а потім всередині і в кінці. Подумайте, будь ласка, і доберіть хоча б по одному слову, де буква А і звук А стоїть на початку слова, всередині слова, в кінці слова. Бажано, дітки, щоб це були не ті слова, які ми з вами вчили і читали на уроці. Наприкінець уроку я хочу, щоб ви переглянули іще одне невеличке відео як підсумок.
Нова школа U A представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Звук А позначають буквами А великою і А маленькою.
І ці букви можна нарешті побачити.
А також прочитати А, написати А.
Про букву А можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько. А яка ж та буква А? Що нагадує вона?
Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет.
Мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані.
Діти, прочитайте вголос.
А.
Я сказала діти, а не суржик. Подивіться, як просто викласти букви А з гудзиків. Спробуйте і ви так зробити.
Став лайк.
Підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає настрою під кінець нашого уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за роботу на уроці, за увагу, за ваші старання і прощаюся з вами до нових зустрічей!